Що ти кажеш, вона похірячила? А да, це канал від маслонасоса. От така от халепа з корзинами. Ну-ка, пітбайк на нейтральній. А ну покажи, що він на нейтральній, дивіться. Дивися, лапкою провертаєш, хоче їхати, а отак покачай його вперед-зад. О, нейтральна. Це після заміни пацани замінили щеплення, походу якусь корзину не ту. Чи що? Ну давайте глянемо, що там всередині. До речі, його стара корзина, добре, що я нагадався і взяв, то. Ну, потрібно, по-перше, зараз діагностувати, що її так. Що її ось так. Ну і хлопаки показали, що походу ми поставили не тієї конструкції. Ну, подивимось, як вийти з положення і що там за халепа.
<laughs> Блядь.
А ну-ка, що ми тут бачимо? А.
Нема. А ця херня. Нове изначально.
Ну от тут відломалося. Може, і неї ізначально там і впирала, дивись. От це грибочок оцей, який вижим робить, да? Тут наче все ціле, ну це прокладки по цим. О, а тут дивись, коба, диви.
Да, воно пролітало до якоїсь трошки тут. Тут трошки.
Ай-яй-яй. А ну-ка давай розберемо вже далі, всім цікаво.
Це з цим вже.
Ну, мабуть.
Ну, вже розполовинилося все. Пружинки три є. Є чотири.
Та-дам! Чекай, ну ця ж корзина ще і походу дійсно не така.
<laughs>
Ой, вона також лопнула.
І то на всіх.
Ну вона навіть гірше, ніж ця. Чекай, ну а що ж їх так покромсало? Тоді оці взагалі конструкція цих пітбайків, вона чи, блін, мотор або все навісне не від цього. Знаєте, коли схрещують 2-3 мотоцикла, і виходить, що не можеш навіть кришку зняти, бо щуп впирає об раму. І то зачасту всі. Ну, немає на підшипнику якби такого. Чому ж воно так Ну, друга так точно із-за того, що невірно встановили. До речі, бажано мати такий знімач такий, можна сказати, головку таку для відкручування. Тому що часом так нарозплескують, що не можеш. Та-дам! Да я.
Ну, розштопорено. Коротше, вона щось <laughs> зібрано на хер з ним, або взагалі, може, не була комплектна. Недобре тут, але діло саме основне. Вітьок, ще одна пружинка тут. Бач? Мабуть, потрібно корзину буде. Та, 100% цю ж не будемо варити в зборі.
Борь.
Але немає. Таких немає люфтів. І дуже добре. Ну, передивимось ще. Мабуть, перша від того, що це пітбайк, да? А друга від того, що неправильно встановили.
Так, ну я пружинки вже був повитягував, старий.
Ну, значить, від першої. Добре,
А ось ще одна то пружина сня.
добре, що є вона, якби як примір, яку купляти.
Ну як це вповнив?
Ага, а ну чекай, про те, що говорилося, що не та, мабуть, розмірами. Ну да, вона чуть більше. Вона чуть, але чи того, що її розплескало, менше з тим, воно нічого не змінює. Ось така от халепа буває. З щепленнями на пітбайках, і повірте, це не тільки з щепленнями. Така цяцька відносно дешева. Порівнюючи те з тим, наскільки можна на ній погасати дійсно, майже як на кросаку, на альфовському двигуну. Але вони вічно, от що не приїде в ремонт, скрізь майже течуть пера і вбиті задні амортизатори, лисі колеса. Мало хто, мабуть, слідкує за ними. А можливо, ну, рами варені, це таке. <clears throat> Ну і от такі от зальоти з двигунами. Як зупиняється тут, то зупиняється конкретно.